Ідея хороша, але є нюанси. Нюанси є. Росія згодна із пропозицією США щодо припинення вогню, але є нюанси, сказав Путін. Ми згодні з пропозицією припинити бойові дії, але ми виходимо із того, що це припинення має привести до довгострокового миру і усунути першопричини кризи, сказав Путін, відповідаючи на питання про те, як він оцінює пропозицію США під час прес-конференції у Москві із Олександром Лукашенком тринадцятого березня. Діду, так ти і є цією першопричиною кризи, ти, який вирішив потішити свої імперські старечі амбіції. За словами радника із нацбезпеки Волца, результати зустрічі обговорять із Трампом, який ухвалить рішення щодо наступних кроків. Також він додав, що США відчувають обережний оптимізм щодо перспектив врегулювання російсько-української війни. А що ще сказав Путін після розмови із спецпредставником Трампа Стівом Віткофом? Полон для всіх українських бійців на Курщині, полон чи відступ Зе Ес У по всіх майже двох тисячах кілометрів лінії зіткнення, припинення в Україні мобілізації, припинення постачання Україні зброї. Ок, а тепер питання. А що ми насправді робитимемо з цією ділянкою на Курщині? Якщо на тридцять днів у нас буде припинення бойових дій, що з усіма тими, хто там знаходиться? Вони залишаються там, вони виходять. Зрештою, а всі ці тридцять днів, хто буде моніторити і контролювати ситуацію? Хто визначатиме винних у порушенні припинення вогню? Суть в тому, що ідея США та України передбачала тимчасове тридцятиденне припинення бойових дій вздовж всієї лінії фронту, мораторій на ракетні удари великої дальності та атаки безпілотників, а також припинення операцій у Чорному морі. Пропозиція також відкривала можливість для Росії та України продовжувати такий режим припинення вогню. При цьому вона передбачала, що продовження обміну розвідданими США та військової допомоги нарешті від союзників для України будуть, включно із США. Тож американсько-українська пропозиція була такою собі м, ідеєю, яка спрямована на те, аби дозволити Росії та Україні продемонструвати готовність досягати мир. Водночас озвучене Путіним бачення умов припинення вогню надало б Росії дуже непропорційні переваги та могло б підготувати підґрунтя для відновлення бойових дій Росією на надзвичайно вигідних для Кремля умовах. Про це наголошують в Інституті вивчення війни. Адже Путін вимагає від Сполучених Штатів та інших союзників Києва призупинити військову допомогу Україні, а від самої України припинити мобілізацію та навчання військових. Така угода про припинення вогню фактично б означала початок роззброєння України, особливо якщо це продовжити на тривалий період часу, що не дозволяло б Зе Ес У відновлюватися, навчатися та озброюватися. Така угода також би змусила Україну та Захід поступитися значними важелями впливу на користь Росії. Адже Путін не заявляв, що Росія також взаємно готова припинити набір військових, виробництво військової техніки та отримання військової допомоги від Їхніх союзників, від союзників Москви. Тож здатність Росії продовжувати ці заходи під час потенційного припинення вогню, одночасно перешкоджаючи відповідним діям України, дозволили б Росії відновити наступальні операції із, на жаль, більш укомплектованими та оснащеними підрозділами у будь-який обраний Москвою час. Україна не скасовуватиме воєнний стан і не проводитиме вибори у разі оголошення тридцятиденного перемир'я на фронті. Про це заявив Подоляк. тридцятиденне перемир'я – це не кінець війни, ситуація буде непередбаченою, і ми це всі розуміємо. Якщо дивитися стратегічно, то Україні і Європі значно вигідніше зосередитися на новому альянсі, на виключно європейській самодостатній безпековій та оборонній структурі, для якої Зе Ес У стануть частиною надійного фундаменту. Путін не відмовився від ідеї підкорити Україну. Він хоче її повністю контролювати. Про це написала Вашингтон Пост із посиланням на розвідку США. В одній із секретних оцінок, поширених серед членів адміністрації Трампа, датовані шостим березня, йдеться про те, що Путін, як і раніше, сповнений рішучості утримати владу над Києвом, він, навіть якщо погодиться на тимчасове перемир'я, використає його для відновлення і переозброєння своїх військ і швидше за усе порушить умови угоди, створивши провокацію, у якій, звісно що, звинуватить Україну. Немає жодних ознак того, що Путін відступився від своєї вимоги включити Україну в російську орбіту. У нього є давнє бажання відновити матушку Росію. Офіційні особи в Москві вважають, що Трамп слабкий, йому бракує базового набору принципів, і він може бути відкритим для маніпуляцій. Вважаю так, Путін хитрожопий холоднокровний маніяк, який чисто із політичних мотивів не може відмовити Трампу прямо, тож виставляє такі умови, які просто неприйнятні. Що залишається Трампу? Або почати виконувати свої ж обіцянки і тиснути на Росію, або ж далі гнути лінію, що саме Україна – це та слабка ланка, що Україна і так до кінця життя всім і за все винна, і тиснути саме на Україну, змушуючи погодитись на вимоги Путіна і Трампа. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, зробіть це, будь ласка.